Мати таку опору. Опору. Послухайте. Чи дійсно я вірю, чи дійсно є в мене, в моєму серці віра, що якщо, не дай Господь, щось відбудеться зі мною зараз, в цю мить, і я свої очі закрию, чи дійсно є в мене віра, ця опора, що Господь спас мене, що я спасений сьогодні, що я вже маю це спасіння сьогодні, що гріхи мої Він простив. І якщо, не дай Господь, я зараз закрию свої очі через ці обставини, ми не можемо їх контролювати, я закрию свої очі, то я відкрию свої очі не на суді страшному, а в обіймах мого Господа Ісуса Христа. У цьому повинна бути християнська віра. Я скажу таку штуку, вона може бути важка. Тому, коли ця штука важка для тебе, просто не слухай, просто пропусти повз вуха. А якщо ти можеш це прийняти, прийми. Християнин справжній, який впевнений, що він спасений, що він гріхи прощені і він в руки Божій, він не повинен боятися смерті. Вибачте, що я це кажу. Ну, просто, я повинен це сказати, в такий момент. Це не те, що ми повинні кудись лізти. Ми не повинні лізти, нам Господь дає голову. Але апостол Павло в Новому Завіті сказав такі слова. Для мене Ісус Христос – це життя. А якщо я помру, це для мене буде надбання, це те, що я щось таке отримав чудове, тому що я з Господом моїм зустрівся обличчям до обличчя. Для мене життя – це Христос, я живу. І нам треба жити, і нам треба всім дожити до 120 років. Можливо. Можливо, хтось не хоче. Я, наприклад, не хочу до 120, чесно кажу.
Ми вічно жили.
Так, yes, ми будемо вічно жити з Господом, але я зараз про те кажу, що на цій землі ти повинен мати цю впевненість. Дивіться, як же мати цю впевненість? Як ми навчаємо, як християнська віра навчає. Спасіння, також апостол Павло це каже в посланні до Ефесян. Наше спасіння – це Божий подарунок людині, яка вірить. Це Божий подарунок. Що для цього треба зробити? Ну, як би ти зробити для цього? Ти не можеш більше зробити, чим Ісус Христос, але деякі речі ти повинен зробити. Ти повинен схилитись перед Христом, визнати себе грішною людиною. Да, Господь, я без Тебе ніщо. Ніщо. І мої добрі діла, їх набагато менше, чим моїх нечестивих навіть думок.
І я розкаюсь у моїх гріхах, Господь. І Ти мій Господь і Спаситель, єдине моє спасіння, спасіння моєї душі. І я приймаю цей подарунок. Я приймаю цей подарунок. І я його тримаю. Дивіться, ми спасіння отримаємо при житті і зберігаємо його, доки ми на землі, і входимо в вічне спасіння, в досконале спасіння уже в вічності. Тобто спасіння нам Господь дарує сьогодні, коли ти перед Господом, коли ти Христа в своє серце пускаєш. Ти отримаєш спасіння, але ти повинен ще пройти шлях. Ти його, пам'ятаєте, можливо, хтось був на цій проповіді, я приводив такий приклад. Це як свічка. От свічка тут доречна. Тому що ми свічками мало користуємося, зараз більше ліхтариками. Але спасіння – це як свічка. І Господь запалив в твоєму серці цю свічку. Але в тебе є ще життя. А життя – це що? Це шторми, і вітер, і буря, і дощ. І твоє завдання – нести цей вогонь, цю віру через все це, через всі ці соблазни, випробування, через всі ці труднощі і дійти до кінця. І той, хто дойде до кінця, написано, той, хто претерпить до кінця, той, хто витримає до кінця, той буде спасений. Ще я так собі уявляю, що життя християнина – це така дорога. І є багато більш, можливо, яскравих направо і наліво, в основному наліво, дорожок, на яких тебе приваблює там щось там, приваблює нас різні речі. І не то, що мільйони нас приваблюють, нас навіть лень приваблює з дивану. Нас навіть смартфон з соціальними мережами приваблює більше, чим пряма дорога за Христом. Нас приваблює багато чого. Ми такі легкі, щоб повернути направо і наліво, ми такі легкі. І тільки Божа милість. І ми молимось так: Господи, не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого, щоб я оце за цим лукавим не пішов сюди наліво, або не пішов, а щоб я дійшов за моїм Господом до кінця. До кінця. Я розказував історію. Ні, не буду трагічну історію, не хочу трагічну. Хочу сказати Що Господь дає силу. Не надійся на свої сили. Знаєте, багато людей, деякі люди не приймають водне хрещення, тому що вони бояться, що вони не витримають ті спокуси, які будуть в нашому житті. Да, ми не витримаємо ці спокуси. Але Господь допоможе, і з ним ми витримаємо, і з ним ми пройдемо, і ми не впадемо в гріхи, і дойдемо до кінця. Людина така слаба, слаба штука, ти сам собі повірити не можеш. Ти думаєш, пам'ятаєте, як апостол Петро? Він скочив і закричав: Господи, всі тебе зрадять, а я ні. Ісус Христос повертається і каже: тричі півень не проспіває, як ти мене зрадиш. І зрадив. У нас небагато сил. Ми не треба казати, в мене багато сил. Треба казати, я так надіюсь на мого Господа. Він такий милосердний до мене. Я за нього міцно-міцно тримаюсь. І з його допомогою дошкандибаю, доповзу, догрібу, дойду. Але я дойду до цього кінця. Я пройду ці шторми, я пройду ці випробування, я пройду ці, коли мене буде направо чи наліво мене буде гукати ці соблазни, гріхи і щось. Отже, що я сьогодні, за що я молився за багатьох сьогодні? Чи впевнений ти, що якщо, не дай Господь, ти зараз закриєш свої очі, і твоє земне життя закінчиться, то ти відкриєш їх не на суді, а в обіймах Христа? Якщо ти не впевнений, то тобі треба сказати ці слова. Господь Ісус Христос, я грішна людина, але Ти мій Спаситель. Прости мене, і я, Господь, запрошую Тебе в моє життя. Я запрошую Тебе в моє життя. Запрошую Тебе в моє серце, як Господа і Спасителя. І тепер, Господь, я хочу далі з Тобою. Я хочу далі з Тобою. Тому, Боже, я прошу Тебе за всіх людей, яким потрібен зараз Спаситель. Якщо тобі потрібен Спаситель, якщо тобі потрібно це спасіння і ця впевненість, теж на себе руку поклади, голову опусти, очі закрий і молись за мною. Господь Ісус Христос, я грішна людина. Пошепки кажи це. Я грішна людина. Я визнаю це. Господь Ісус Христос, я розкаюсь у всіх моїх гріхах. Я розкаюсь у всіх моїх гріхах, прости мене. Господь Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє життя і в своє серце як Господа і Спасителя. Боже, наповни моє життя, наповни моє серце. Допоможи мені взяти за Твою руку. І далі, Господь, своє життя жити з Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь. Дух Святий, підтверди це, Господь, доторкнись до серця і дай народження від Святого Духа. Дякую Тобі, Ісус. Амінь. Амінь. Амінь.